Мої вітання всім добрим людям. В цьому відео про потоплення совєтського атомного підводного човна «Комсомолець». Ті, хто пожив ще в Совєтському Союзі, можуть пам'ятати, я не кажу пам'ятають, але можуть пам'ятати, що про цю подію за декілька років до розпаду того клятого Совєтського Союзу аварії були постійно, щось ставалось, починаючи, ну, приблизно починаючи з аварії на Чорнобильській атомній станції, воно ледь не, ну, кожен місяць може ні, але ледь не кожних два-три місяці щось таке ставалось, десь якась пожежа, десь якесь потоплення, десь якийсь вибух, щось ставалось. Ну і оце одна із таких подій, це потоплення цього атомного підводного човна «Комсомолець». Про це дуже багато говорили, писали, в новинах це було дуже багато про це писали, бо в той же час це ж вже ж була так звана гласність. Про перестройку ми вже не кажемо, зараз вона тут ні до чого, зараз мова про гласність. Тому інформації було дуже багато, і навіть ті, хто спеціально не цікавився там корабельною тематикою, все одно можуть пам'ятати, що таке було. Ну, поїхали про, про аварію і про цей корабель. Атомний підводний човен К сто сімдесят вісім «Комсомолець». Це проєкт шістсот вісімдесят п'ятий «Плавник». Це за совєтською класифікацією. Натівська класифікація «Майк». Це ударний атомний підводний човен. Він єдиний в своєму класі, тобто серії не було, він один. Підводний човен унікальний, кажучи сучасною мовою, аналогов нетний. Ця унікальність в глибині занурення. Підводний човен досягнув глибини тисяча двадцять сім метрів. Це було рекордом, воно було і, і, і тепер це і досі рекорд. Сталося це четвертого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в Норвезькому морі. Рекорд не взагалі для всіх підводних апаратів, бо, звичайно, підводні апарати чи автопілотні, чи там з екіпажем один, дві, три особи можуть занурюватись і на не те, що там на порядок, а в рази більшу глибину, там і три, і п'ять, і, і сім тисяч. Тобто є такі апарати, але рекорд для підводних човнів.
Ця рекордність досягалась в зв'язку з тим, що корпус цього човна був з титану. Ну і як в деяких джерелах була така інформація, що в зв'язку з тим, що він зроблений з титану, ну це не весь корпус, це він двохкорпусний, але внутрішній цей корпус він з титану. Зовнішній з елементами, там титанові пластини, а внутрішній корпус він повністю з титану. Ну і що це завдяки цьому це ледь не найдорожчий підводний човен взагалі серед усіх, які будувались за всі часи в будь-яких країнах будь-якого призначення і розміру. Тобто навіть ті човни, які там вдвічі-втричі більші за водозаміщенням, вони, ну, ледь не вдвічі-втричі дешевші, ніж оцей «Комсомолець». Проект шістсот вісімдесят п'ятий розробки ка бе «Рубін». Проєктування велось з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого по тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік. Будувався підводний човен в Сєвєродвінську. Закладка відбулася двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Спущено на воду третього червня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. А ввод в експлуатацію двадцять восьмого грудня того ж тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Увійшов підводний човен до складу Северного флота Совєтського Союзу з пунктом базування Западна Лица. Таке, така назва. Ну і, як я називаю переважну більшість цих населених пунктиків, де базувалась одна, дві, три підводних човна і там чи три-чотири, там п'ять якихось там корабликів, це такі мухосранські. Ну, хай вибачить хто, може хто там служив, ну, вибачте, але я ж кажу, це, це неможливо назвати таким нормальним, серйозним містом чи навіть містечком. Ну, це окрема тема. Після вводу в дію були досить довгі випробування підводного човна, ну і після закінчення яких в червні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року К двісті сімдесят вісім вже реальна бойова одиниця. тридцять першого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року підводний човен отримав ім'я «Комсомолець». двадцять восьмого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року К двісті сімдесят вісім «Комсомолець» вийшов на свою третю автономну бойову службу. Так воно офіційно у них там називалось. Це був третій і останній похід цього підводного човна.
На борту був змінний екіпаж, основний залишився на березі. На момент аварії потоплення на борту було шістдесят дев'ять осіб. Ну, мабуть, перед тим, як розповідати вже про саму аварію, розкажу про те, що з себе уявляв цей підводний човен, його тактико-технічні характеристики. Водозаміщення вісім з половиною тисяч тонн підводне і п'ять тисяч вісімсот вісімдесят тонн надводне. сто сімнадцять з половиною метрів, найбільша ширина дванадцять і три десятих метра і осадка дев'ять з половиною метрів. Один реактор потужністю сто дев'яносто мегаватт, дві парові турбіни по сорок три тисячі кінських сил і два резервних генератора по дві тисячі кінських сил кожен. Тому в деяких джерелах можна зустріти, що його потужність дев'яносто тисяч кінських сил, два, дві турбіни без додавання про ці генератори, а в інших вже з таким з детальним розкладом, що все ж таки турбіни по сорок три тисячі і два додаткових генератора. Швидкість підводна тридцять вузлів, це п'ятдесят шість кілометрів на годину, і надводна швидкість чотирнадцять вузлів, двадцять шість кілометрів на годину. Чомусь, не знаю чому, лише здогадуватись можу, що підводний човен, чому надво-, така велика різниця між надводною і підводною швидкістю. У всіх підводних човнів підводна швидкість на порядок більша, ніж надводна, але різниця там, ну, тридцять відсотків, ну, в півтора рази, а тут в два з лишнім. Ну, це дивно. Спеціально не шукав інформацію, але не знайшов. Може, хто з вас, хто спеціалісти, хто знає, дасть пояснення цьому моменту. Глибина занурення робоча тисяча метрів, максимальна мала бути тисяча двісті п'ятдесят. До цього не дійшов ход, хіба що транзитом, коли човен тонув. Автономність сто вісімдесят діб. Автономність, звичайно, не за паливом, а за провізією. Екіпаж шістдесят чотири особи. Я казав вище, що на момент аварії було шістдесят дев'ять, але це були ще люди додаткові, крім екіпажу. Серед цих шістдесяти чотирьох тридцять офіцерів, двадцять два мічмана і дванадцять старшин та матросів. Тобто екіпаж складається в зв'язку з тим, що човен такий дійсно, ну, в якомусь сенсі експериментальний, унікальний, просто старшини матросів всього-навсього дванадцять осіб. А решта і половина екіпажу, майже половина екіпажу офіцери. Це теж співвідношення таке в інших, на інших кораблях такого, на інших підводних човнах такого не бува. Озброєння. шість торпедних апаратів п'ятсот тридцять три міліметрових, боєзапас двадцять дві торпеди. Міг бути озброєний і торпедами, і ракетоторпедами С десять «Граніт» або В А сто одинадцять «Шквал». Оця «Шквал» це ну, в ті, в останні роки, ну, не, не зовсім в останні, вони, вона тільки вводилась в дію, і швидкість цієї ракетоторпеди двісті вузлів. Це триста шістдесят кілометрів. Це дуже швидко. І, ну, як я вже казав вище, що титановий корпус цього підводного човна, що облегшило вагу, масу корпусу на тридцять дев'ять відсотків в порівнянні з аналогічними за розмірами підводними човнами. Човен поділений на сім відсіків. Ну, далі, далі. Далі повернемось до теми е, аварії. Е, повертаючись з того третього е, останнього походу, сьомого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в підводному положенні на глибині триста тридцять п'ять метрів на швидкості вісім вузлів, приблизно за сто вісімдесят кілометрів на південний захід від острова Ведмежий, це біля Норвегії, сталася пожежа в одинадцять нуль два. Сталося в інженерному відсіку через коротке замикання, ну а потім через кабелі і через оці тонелі для кабелів вогонь розповсюдився по іншим відсікам. Почались проблеми з електрикою, проблеми з з контролем взагалі над човном. А човен після того, як почалась пожежа, він почав спливати. Спливати не продуванням баластів і такого вертикального спливання, а спливання так на ходу під кутом. Ну і на глибині сто п'ятдесят метрів зупинився двигун і хід було втрачено. Маленька така маленька деталь, що в деяких засобах інформації пишуть, що зупинився реактор. Зупинився реактор, зупинився двигун. Ні, це не так, зупинився двигун, бо підводні човни, це ж воно все на електриці, і ядерний реактор, він не крутить гвинт. Тобто він виробляє енергію, яка поступає на, на генератори, на електродвигуни, які крутять гвинт. Тому в зв'язку з тим, що почалось проблеми з електрикою і з управлінням кораблем, зупинився просто двигун, бо перестала поступати електрика. Реактор працював. Реактор було зупинено вже пізніше, коли корабель вже був на поверхні. Ну, корабель, а підводний човен. Тобто, ну, це така маленька деталь, бо, я ж кажу, якщо так неуважно подивитися, а просто відкрити щось, якесь там інше джерело, то можна почитати, що, що одночасно зупинився і двигун, і реактор. Ну, зупинка реактору, воно раптово так не, не зупиняє двигун. Ну, це так, проміж іншим. Далі на тій глибині сто п'ятдесят метрів дійсно почали продувати ці баластні цистерни, що спричинило більше, ще більше розповсюдження цієї пожежі, вогню. І спочатку один відсік, другий відсік, і через деякий час, вже коли корабель був на поверхні, а всплив він через чотирнадцять хвилин після початку пожежі, пожежа розповсюджилась, вогонь, вогонь вже був в п'яти відсіках з семи. Ну, це так, проміж іншим. Ну і спочатку, коли корабель вже був на поверхні, був, було подано сигнал СОС, але під час така, ну, прикре співпадіння, чи як тут, в зв'язку з тим, що електрика вже майже не працювала, чи, ну, на якомусь там дуже такому рівні, то апаратура, яка мала подавати сигнали СОС, оці висувні антени, вони саме під час подання оцієї команди, вони просто гідравліка не витримала і воно опустилось вниз. І після подання сигналу СОС в одинадцять тридцять сім, а на в штабі, на базі флоту отримали цей сигнал лише в дванадцять дев'ятнадцять розшифрували. Тобто нічого собі, двадцять три хвилини тут і дев'ятнадцять там. Тобто човен, а човен продовжував горіти. Це ж вогонь не зупинявся. Ніхто не міг гасити внутрішні оці засоби пожаротушіння, пожежотушіння нічого не, не спрацювали ще, коли човен був і під водою, коли це все почалось. Ну і, і далі, в принципі, можна сказати головне. Хоча ні, спочатку човен затонув через шість годин і шість хвилин після початку пожежі, затонув в сімнадцять нуль вісім, ну, за тим місцевим часом, затонув на глибині тисяча шістсот вісімдесят метрів. За двісті п'ятдесят кілометрів на південний захід від острова Ведмежий, про який я вже казав, і це було дев'яносто, дев'ятсот вісімдесят кілометрів від кордонів Совка. З шістдесяти дев'яти осіб екіпажу вдалося вижити двадцяти семи. сорок два члени екіпажу загинули. Ну і не лише екіпажу, а ті п'ять осіб, які не були членами екіпажу, але вони теж загинули, потонули. дев'ять осіб загинуло під час аварії, пожежі та подальшого затоплення. тридцять у воді через переохолодження або травми. І ще троє загинули на борту рятувального, рятувальної капсули. Ще така одна маленька деталь, а потім висновки вже. Крім восьми штатних стандартних торпед К двісті сімдесят вісім «Комсомолець», ніс в собі дві торпеди з ядерними боєголовками. Ну, це так, проміж іншим. Тобто, крім реактора, який хоч і зупинили на, вже на поверхні води, ще й дві торпеди з ядерними боєголовками. Винуватцем того, ну, і самої загибелі корабля, в принципі, можна вважати, хто винуватець. Той, хто е, конструював, розробляв, е, будував і експлуатував. Ну, звичайно, тут це Совєтський Союз і совєтська промисловість, і той екіпаж, який там був. Але в тому, що загинув сам екіпаж, винувата політична система Совєтського Союзу. Отакий у мене висновок, бо про це, до речі, ніхто не писав і тоді, ну, звичайно, хоч була і гласність, бо це ж вже ж вісімдесят дев'ятий рік, це часи Горбачова, гласність, ну, але Мені не попадались такі висновки ні, ні тоді, ні зараз. Ну, звичайно, зараз те, що пишеться про це, все одно і пишуть, і говорять, і зараз. Але Руський Рейх, звичайно, про це, ну, що б він про це, ще б він про це сказав, що Совєтський Союз заборонив іншим країнам наближатись до підводного човна і рятувати людей. Відмовив, Норвегія пропонувала надати допомогу, Велика Британія пропонувала надати допомогу. Нет. Ну, бо секретний, найсекретніший підводний човен, і якщо чи британці, чи норвежці врятували б цих людей, екіпаж, де гарантія, що цей екіпаж повернувся би в повному складі, а могли врятувати, ну, крім трьох, три особи загинули під час вибуху пожежі на самому початку ще в човні. Тобто, але з шістдесяти дев'яти осіб шістдесят шість могли врятувати всіх норвежці і британці. Ну, але нельзя. Вердикт Совєтського Союзу, бо, ну, як я повторююсь, хто може, міг дати гарантію, що чи третина, чи половина екіпажу залишиться в Британії, ну, не в Норвегії, а переопиниться в Сполучених Штатах і розповість про надсекретний підводний човен. І тому заборона, і тому люди загинули. Чекали, поки підійде своя плавбаза рибопромислова, ну, але вона дійшла вже після того, як човен потонув, підняла оту, підняли тридцять осіб, які плавали в воді, ще живі, але троє потім вже померли вже на тій плавбазі в зв'язку з тим, що через переохолодження. Ну і підняли тіла, тридцять тіл підняли з води вже неживих. Ну, така історія з цим кораблем, з цим, не кораблем, з цим підводним човном. Тобто політика загубила і те, що з таким пафосом, що героїчно загинули, їм потім там всім якісь там ордена, їх представили до нагород, і, і досі там, ну, з пафосом таким Руський Рейх і про це говорить і пише, і щось там ледь не святкують. Ну, не загибели, але е, з таким з пафосом говориться про це. А це, в принципі, ганьба Совєтського Союзу, бо винуватить загибелі цих людей саме система, політична система Совєтського Союзу, який боявся, що люди не повернуться е, в Совєтський Союз.
На цьому все. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Чи знали ви про... Е, хто знав, хто пам'ятав про цей е, випадок з цією загибелью цього підводного човна. Ставте лайки. Слава Україні, слава З С У і до побачення.